Такі ікони відповідальні за які сфери життя? Не знаю, там є якісь, до яких звертаються за зціленням інших.
Ну, наприклад, до святого Спиридона дуже часто звертаються за матеріальними потребами, і я в цьому пересвідчилася, що дійсно він допомагає. Тільки чітко треба формулювати своє <laughs> бажання. А хоча взагалі в церковних правилах не заведено за матеріальне просити, тому що не заведено. Але ну, ми живемо вже ж в матеріальному, ми якось не в монастирі, нам не дають їсти пити, нам треба все заробити. <laughs> То він допомагає, насправді допомагає. Святий Спиридон допомагає. Ікона Богородиці Неупиваєма чаша допомагає при алкоголізмі. Знаю, що моляться, ну, але це треба акафісти купляти. Зразу до ікони купляється акафіст, це спеціальний такий молебень іменно до цієї ікони, він продається. В православних і в греко-католицьких церквах продається. Та багато. До Миколая Чудотворця всі знають, що це подорожуючий святий, тобто в подорожах він також допомагає. Пантелеймон святий допомагає при хворобах, також розуміють. Ну, а, до речі, про мого улюбленого Лука Войно-Ясенецький, кримський святий нашого часу. Також при хворобах він був величезним лікарем, він спадок такий іменно в лікуванні, він був професор, ну, тобто був дуже розумний. І в певний час також він до Бога навернувся, він став єпископом. Також при хворобах до нього звертатися, при операціях особливо, бо він був великим хірургом просто дуже. Допомагає. Але знову ж таки кажу, якщо ви в якомусь стресі звернетесь до іншої ікони, не знаючи, Господь чує.
До яких святих, які, наприклад, образки, бо ікони в тих умовах, напевно, неможливо використовувати, можуть звертатися наші захисники, наші воїни?
Я думаю, наші захисники до будь-кого можуть звертатися і без образків. Господь їх чує, він там з ними, Богородиця з ними. Мені здається, до сих пір це всім мало би бути зрозуміло, що завдяки Богу, нашим воїнам ми так витримали стільки років і витримаємо, і переможемо, це однозначно. Але будь-які. Я знаю, військові розказують, там один розказував військовий, в нього образочки маленькі, ну, всюди, де були кишеньки, там він їх там проставляв. І він був на нулі, ну, напевне, ну, довго був, може, рік був, десь так. Ну, його навіть осколком ніде не зачепило. І мені здається, вони нам про чудеса можуть багато розказати, саме звідтам приїхати і розказати. Бо саме там ті чудеса відчуваються і бачаться, як ніде інакше.